Якими моделями LiuGong вражав партнерів на дилерській конференції? Давайте дивитись. Електричний гусеничний екскаватор дев'ятсот тридцять дев'ятої моделі масою тридцять дев'ять тонн. Спецтехніка розрахована на цілодобову безперервну роботу при підключенні до електромережі. Об'єм ковша два метри кубічних. Нова ера електричних гусеничних екскаваторів з власною зарядною станцією. Це модель дев'яносто один тридцять п'ять. Вага сто двадцять тонн, об'єм ковша дев'ять кубів. Тільки уявіть, що можна зробити такою спецтехнікою. п'ятдесятип'ятитонний гусеничний Dual Power екскаватор може працювати як на електромоторі, так і на дизельному двигуні. Об'єм ковша три з половиною куба. Гігант – кар'єрний самоскид з вантажопідйомністю п'ятдесят тонн. Об'єм кузова тридцять п'ять кубів. Зверніть увагу на гуму Double Coin з підсиленими боковинами. Фронтальний навантажувач вагою сто вісімнадцять тонн. Об'єм ковша дозволяє вміщати від дев'яти до двадцяти трьох метрів кубічних. Ідеально для роботи на кар'єрах чи каменедробильних заводах. Дуже актуальна модель екскаватора з гідроножицями, особливо для України. Довжина стріли сорок два метри. Саме така техніка потрібна для безпечного демонтажу зруйнованих будівель. І ми розглядаємо її для нашої компанії. За кермом якої з цих моделей ви б хотіли побувати? Пишіть в коментарі.